Як се маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні чергова порція шкварок для русні. Та як сижу собі тут і думаю, а чому ми тішимося, що до нас приїхала Анджеліна Джолі, що Шон Пен знімає фільм, що Ді Капріо перераховує гуманітарну допомогу. Це ніщо в порівнянні з тим, що Росію підтримав сам Стівен Сігал.
I, I'm Russian. I'm Russian. My father was a Russian Mongol, so these people are Russian Mongol.
Ну а чому тут дивуватися, яка країна такі голлівудські актори їх підтримує? Це я називаю з полиці на смітник. І коли минулого тижня Сігал поїхав в Оленівку, нещасне воно доробло, аби попозувати серед уламків, щось там натеревенити, то я навіть і не знаю, це ліпше чи гірше для Росії. Та як такі фейк-актори страшніші за мавпячу віспу. І чому воно досі любить і лиже дупу Путіну? Давайте вриваємося у ціну коханки.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Взагалі в російському інтернеті надривна клоунада з приводу новин про війну. Чого там тільки не пишуть. І днями цілющу урину влаштував Стівен Сігал, поїхавши в Оленівку.
Just wondering.
Хто молодий, юний, ще гопця ця і, можливо, не знає, то Стівен Сігал – це голлівудський актор. Чомусь досі його ще так гучно називають. Для мене це вилупок, який схвалює анексію Криму та окупацію частини Донбасу, який називає Путіна одним з найвидатніших <laughs> світових лідерів, який входить до партії «Справедлива Росія». Та минулого тижня найліпше його звання він став амбасадором тероризму, поїхавши в Оленівку.
So if Zelensky was being implicated in crimes against humanity, I wonder if that's why this guy got rocketed and killed.
Але про все по порядку. І сьогодні у відео розчавимо сенсаційну новину, аби ви зрозуміли, що думка про війну екс-голлівудського актора для світу так потрібна, як до дупи дверцята. І вам, напевно, цікаво знати, скільки ж коштує така іграшка, як Стівен Сігал. І це зараз не моя спроба глузування, а говорю доволі серйозно, слухайте. дві тисячі тринадцятого року зірковий гангстер, так як називають цю особу, притербанив його для Путіна. Так, артисти з того ринку, з Голлівуду, для них як яхта, додає капку статусу, а за статус Росія звикла платити. З того часу і почалося, як називають в інтернеті, кохання актора та Путіна, але про його ціну. Тут доволі все просто. І з поширенням соціальних мереж та й взагалі руху MeToo, думаю, ви здогадуєтеся, про що він, і знаєте, він доволі популярний. Сігалу вмить зненацька закортіло отримати російське громадянство та втекти жити у Росію.
You're crazy.
Відмовитися від Америки, відмовитися від Голлівуду, обрати Росію та Мосфільм. Дивний вибір, погоджуюся, поїхати на планету домівку для злочинців. Оце вже правильно і ближче. дві тисячі шістнадцятого він отримує російське громадянство. Ну і правда, навіщо винаймати, якщо можна мати свого придворного голлівудського актора? Подумав Путін та виписав псу паспорт.
Ну, є ж дещо, що змусило голлівудського актора відмовитися від Америки. І причина тому звинувачення у сексуальних домаганнях та зґвалтуванні. І тому вибір припав на кримінальну Росію.
But uh, uh, you obviously spend a lot of time in Russia, you spend a lot of time in America, you're making films and so forth. And in terms of your life in America, you've been very much caught up in all the allegations of sexual harassment. You had a rape allegation against you, and I wonder how you deal with all that. Hello, Steven Seagal?
Злочинцям у Росії місце і не просто домівка, а почесна посада. дві тисячі вісімнадцятого року, послухайте смішинку, якою надірвали пузо усі американці, актора призначено спеціальним представником ем зе ес Росії, слухайте пильно, з російсько-американських гуманітарних відносин. Вишенька на лайноторті цієї історії, що дві тисячі двадцять другого року, коли триває війна, актор стає спеціальним детективом Пуйла. Ну а як же розуміти його слова «Я провів спеціальне розслідування та зрозумів»? Ну, слухайте самі.
Занимаюсь изучением этого конфликта, и я заметил, что там есть огромное количество ложных новостей в этом конфликте, более чем где-либо за всю мою жизнь.
Noticed that it's probably the most astronomical compilation of fake news in terms of this conflict that I've ever seen in my life. And uh, then I started doing a little bit of investigating and realized that about ninety-eight percent of the reporting on the entire Ukraine incident uh, really is done by people who've never been there, never been there at all.
И я начал расследование и понял, что девяносто восемь примерно процентов репортажей, которые публикуются на Украине, делаются людьми, которые там никогда не были, вообще никогда.
And most of what they're receiving,
Не знаю, що всі стресло, що за холєра, але я з того писка почула одне бла-бла-бла-бла-бла. Але наступна його заява, я, звичайно, перепрошую, така невеличка прелюдія до лайки, до того гніву, який бурлить всередині, мене від неї розриває. Ці його сіпання показати усьому світу його любов до Росії, що він за неї готовий душу віддати, спроби вчепитися за останню можливість, як кліщ за сраку собаки, а він чіпляється за дупу пуйла, поїхав в Оленівку. Військовий експерт диктатора, великий дипломат дійшов висновку на усі мільярд відсотків, усі зуби віддає, що винен Хаймарс. Що?
Я видел, что была ракетная атака, и действительно я понимаю, что там было отверстие от проникновения ракеты, которая взорвалась.
and people are saying, well, they found uh, debris from the HIMARS that had penetrated the roof, incinerated that entire area, and I saw the HIMARS debris, and I have seen HIMARS debris.
Його безглузді спроби перед камерою пояснити щось там публіці, цільовій аудиторії Росії, та як полилося все туди, дурість пропаганди, повна нелогічних висновків. Ліжка в Оленівці, де уві сні згоріли українські в'язні, непорушні, але весь світ сліпий, тупий, тому як не побачив воронку від Хаймарс. А він побачив. М.
І вся його показушна перед камерами поїздка – це ще одна ницість Росії. Ну, немає вже чим аргументувати свою жорстоку війну. То будуть говорити з рота голлівудського актора Стівена, вивертаючи при цьому усі звинувачення проти Росії у бік України. Він згадує під час свого візиту Женевську конвенцію злочин проти людяності, співучасником чого він є.
That violate not only the Geneva Convention of War, but also are crimes against humanity.
Сьогодні Росія тероризує увесь світ Запорізької АЕС. Вони говорять, це тероризує Україна. Завтра своєю смертю здохне пуйло, Стівен Сігал вийде перед камерами, скаже: винна Україна. Так Стівени взяли і повірили. Він, як решта голлівудських акторів, чомусь не поїхав до вимушених переселенців, не поїхав в Ірпінь, в Бучу, не поїхав до онкохворих дітей, він не поїхав до Мар'яни, яка вже чотири місяці у полоні, але й це не головне, вона на сьомому місяці вагітності. Чому ти не поговорив із нею, з капітаном медичної служби? Чому ти, голлівудський актор, не сприяв тому, аби вона народжувала вдома, а не в полоні? Не запитав про інших сто тридцять жінок, які досі у полоні? Вся його така важлива поїздка нагадує мені бабцю на лавці, та як складалася зі слів «мені сказали, мені показали, я у цьому розбираюся, точно вам говорю». Ну, мені теж сказали, що знижку на купон в пекло ти заслужив такою поїздкою в Оленівку. Хватить на сьогодні дивитися, як тонуть божевільні, давайте ліпше допомагати нашим. Днями мені написала підписниця у Інстаграм, що її батько знаходиться на нулі і їхня бригада потребує автомобіль. Зараз на своїх екранах ви бачите усі реквізити, також вони будуть прикріплені нижче коментарі, тож долучайтеся, зібрана вже немаленька сума, а разом ми зможемо закрити цю потребу якомога швидше і відправити автівку на передок, туди, де вона зараз вкрай необхідна. І дякую вам за велику кількість вподобань. Ви зробили мене щасливою, аби відео втрапило в рекомендації і зібрало якомога більшу кількість глядачів. Дякую вам, дякую новим підписникам, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую нашим Збройним силам України, дівчатам, хлопцям. Дякую за підтримку мого каналу і дякую за віру в перемогу. Дякую за те, що сильні, дякую, що захищаєте наш спокій, наш сон.